Так, всім привіт! Сьогодні ми подивимося, чи є якісь перешкоди для звільнення Херсону від рашистів. Що перешкоджає, чи є якісь перешкоди для української армії звільнити Херсон? Скажіть, покажіть. Так, закрита дорога, є перешкоди, будемо прибирати. Дуже сумують, люди дуже сумні. Чекають на звільнення херсонці, але все буде добре. Мрії здійсняться, буде бій. Буде бій. Так. Зараз не, чогось не вистачає для звільнення. Карта мир. Херсон буде звільнено найближчим часом. Так, на дні колоди дев'ятка чаш, це теж це радість. Прибираємо перешкоди. Що заважає? Заперечую. Матеріальні сложності. Заперечую. Залишаю все, що добре. Так, настрій. Заперечую сумний настрій. Заперечую. Перешкоди. Заперечую. Заперечую. Так, тут все добре. Заперечую. Заперечую. Зараз ще одну карту. Це все добре, захист є. Перекриваю, перекриваю, щоб була... Люди в Херсоні вже не вірять, зневірились. Чекають вже дуже-дуже погано. Так, заперечую, перекриваю карта мир. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці Херсону, прошу допомоги, прошу захисту, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають українській армії звільнити місто від рашистських окупантів. По волі вищих сил, прошу прибрати всі перешкоди. Більше немає нічого, що заважає звільнити. Місто буде, буде звільнено якнайближчим часом. Буде так, буде так, буде так. Перешкод більше нема.